Стильна модель блекауту, матова, в діагональний рубчик і на прорезиненій основі. Бачите, яка? Ось вона така матова, гарненька тканинка. І відтіночки. Темно-сірий, середній сірий, сірий, світло-сірий з теплим відтінком, світло-сірий більш холодний відтінок, айворі, навіть айворі буде мати 100% затемнення. Крем, світлий-світлий беж, холодний бежевий з сірим відтіночком, бежевий чуть-чуть має жовтуватий відтіночок, бежевий, але має більш коричнево-зелений відтінок, світла пудра, пісочний, холодний беж, бежево-сірий, сіро-коричневий, світло-коричневий, теплий коричневий, темно-коричневий, рожево-пудровий, салатовий, гірчичний, теракотовий, насичена бірюза, блакитно-сірий, блакитно-небесний, синій, темно-синій, темно-зелений, бордо, чорний.